Ага, це історія української валюти. Гривні. Античність. Ну, ще це не Україна, звісно. Медуза Горгона, Орел, Дельфін, Ольвія. А, Ольвія, 4 століття до нашої ери. Ну, таке було. В грецьких колоніях Північного Чорного моря. Україна, Русь. Рукописні казки України. Держава Україна, Русь. Центром торгівлі арабський халіфат. А вже в кінці X століття у Києві карбують власні гроші – срібляники та златники. Перші монети несуть на своєму полі образ Спаса Вседержителя, а також один з небагатьох достовірних прижиттєвих портретів великого князя Володимира Святославича, зліва від якого княжак Тризуб, якому судилося через багато століть стати державним символом України. Срібляник. Ух ти. Ух ти, перші такі гроші Русі. Ну, що там? Фіг його пойме. А ну, стоп.